Привіт, друзі! До вашої уваги сьогодні досить простенький та цікавий майстер-клас по створенню чудових ніжних квітів. Ці квіти створюються дуже простим способом. Можна використати такі квіти як для декору, так і для виготовлення різноманітних прикрас. Тому, друзі, якщо вам ця тема цікава, залишайтесь, будь ласка, зі мною, і ми з вами розпочинаємо. І так, друзі, ми з вами беремо фоаміран. Можна корейський взяти, можна китайський, можна іранський. У мене в даному випадку іранський фоаміран товщиною 1 мм. З цього фоамірану ми з вами вирізаємо ось такі заготовочки. Для того, щоб надати відразу фігурності нашому краю, ось такому, я використовую ось такі ножниці з зубчиками. Я відріжу, щоб краще було вам видно. Насправді ви можете брати відразу 4-5 відрізків фоамірану, складати їх в один такий стовпчик і по верхньому контуру накресленому вирізати заготовочку. Ось так. Я так роблю завжди. Таких заготовочок на цю квіточку мені необхідно буде 4 всього штучки. Тобто готуємо 4 штуки ось таких. Коли заготовочки у нас вже вирізані, ми починаємо формувати пелюстки. Для того, щоб у нас пелюстки були рівномірні, ми з вами ось знаходимо центр цієї заготовочки, прорізавши невеличкий отвір. І тоді ми можемо з вами от дивитись приблизно, де в нас ідуть зубчики, якщо ви фігурними ножницями вирізали. Якщо у вас нема фігурних ножниць, ви можете невеличкі робити ось так само, розрізати заготовочку, робити такі самі пелюсточки, тільки самі пелюсточки потім робити ось такими зубчиками. Цей варіант теж можна зробити. Ну, в даному випадку у мене ось пелюсточки, тому я просто, попадаючи на оці зубчики, стараюсь розрізати заготовочку. Ось, бачите, я до кінця не доходжу.
Десь приблизно до середини, до отвора, десь приблизно 1,5 см. Тому що, щоб не перерізати ось тут пелюсточки між собою, і щоб пізніше пелюсточки просто не порозсипались. Цей спосіб теж досить просто робити, от, швидко, коли вже зубчики готові, це набагато швидше. Якщо в деякому місці ви не попадете у сам ось цей зубчик, нічого страшного, так як ми далі, в подальшому будемо їх ще обробляти, цих нюансів не буде видно. Ось так ми з вами зробили такі заготовочки. У мене вже готові 4 штучки. Зараз ми переходимо з вами до обробки. І так, переходимо до обробки. Обробка, дівчата, теж досить проста. Беремо праску, вмикаємо її на двійку. Саме найпершу пелюстку, яка прикріплюється зверху до серединки, ми обробляємо слідуючим чином. Ми ось так прикладаємо до праски цілу заготовочку, чекаємо, поки вона буде відгинатися. І тоді, коли вона вже ось так сформується, ми її знизу ось так складаємо, а верхушку не сильно, але легенько перекручуємо, так легенько ручками піднімаємо пальчиками і перекручуємо ось так, щоб не побривати пелюсточок. Але ми її ось так, бачите, обробили таким чином. Другу пелюсточку, дівчата, ми обробляємо аналогічно, теж прикладаємо до праски, знімаємо з прапусочки, не спішимо, виправляємо наші пелюсточки ось таким чином і легесенько теж ось так легесенько перекручуємо. Перекрутили. Це у нас друга пелюсточка оброблена. Ми відразу їх так і складаємо. Перша, друга, тому що надалі ми ставимо прасочку на одиничку, щоб вона була не сильно розігріта, і будемо обробляти легесенько, прикладаючи до праски. Ось таким чином наші пелюсточки. Ось, щоб вони сильно не позгиналися. Тоді ще ось цю третю пелюсточку ще ми легесенько перекручуємо. Легесенько, вже менше, просто щоб надати форму пелюсточкам. Це у нас буде третя заготовочка. І четверту заготовочку ми практично з вами не обробляємо. Ми тільки прикладаємо її до прасочки, ось таким чином, і всередині формуємо серединку. Це у нас буде найнижча наша заготовочка.
Далі, друзі, ми переходимо до серединки. На рахунок серединки. І так, друзі, заготовочки у нас вже оброблені. Нам залишилося зробити ось такі серединки. Серединки в мене вже заготовлені. Це дві смужки фоамірану жовтого і зеленого. Ось такі смужечки, вони нарізаються такими дрібнесенькими ось такою насічечкою. Ось так берете і насікаєте. Ось так. Що жовтого, що зеленого. Жовта має бути шириною сантиметр, довжиною 40 см, і зелена має бути шириною теж сантиметр, довжиною 10-12 см. І так, друзі, все це спочатку скручуємо у джгутик жовтеньку, значить, наш жовті тичиночки, потім покриваємо два рядочка зеленого. І у нас виходить ось така серединка. Обробляємо на прасці. Я думаю, що це дуже просто і всі вже це вміють робити. Ось дивіться, потім ми беремо наші заготовочки і починаємо формувати нашу квіточку. Беремо нашу серединку, наносимо клей по центру. Спочатку по центру розгортаємо нашу ось цю заготовочку і в центр вклеюємо серединку. Так, приклеїли. Ось тут добре так пальчиками прожали все. І починаємо підклеювати свої пелюсточки. Дані квіти я роблю, друзі, на замовлення, на декор. І вирішила поділитися з вами майстер-класом. Може, комусь буде цей майстер-клас в нагоді. І так, ми підклеїли перший рядочок наших пелюсточок. Беремо другий рядочок, розгортаємо його на центр, наносимо клей, так, і приклеюємо нашу першу заготовочку. Ось так підклеїли. А зараз будемо фіксувати ось ці пелюсточки. Таким чином, ми наносимо трішечки клею ось в деяких місцях і підклеюємо до попереднього ряду. Я навіть не нажимаю на пістолет, просто носиком гарячим, носиком пістолета, капелька клею, щоб ніде не виглядав пізніше клей, і все. Далі, друзі, слідуючий ряд, наносимо теж клей і ложимо слідуючу пелюсточку. Ось таким чином.
У нас починає формуватися квіточка. І останній ряд, він як фіксуючий останній ряд. І чудова квіточка в нас вже готова. Можна положити ось так і зафіксувати, щоб попасти рівно в центр, щоб приклеїти так, щоб всі пелюстки лягли рівно. Можна спочатку виложити на попередній ряд, а тоді підклеїти. Ось. Далі, друзі, якщо необхідно, можна приклеїти таку квіточку до обруча, можна підклеїти на заколочку, на резиночку, можна на декор корзинки, тобто на любі кріплення можна використовувати такі чудові ніжні квіти. Що ж, друзі, якщо це відео було вам цікаве, якщо вам сподобались такі ніжні квіточки, поставте даному відео лайк, залиште позитивний коментар. Я буду вам всім вдячна, всім бажаю миру і добра. Всього самого-самого найкращого. Пока, до нових майстер-класів!